Дивіться, саме принципове і головне, її треба або переозначити так, щоб оці смисли про воз'єднання з російським народом, які закладені, отам до сих пір стоїть знизу Переяславська рада, і про дружбу з Росією, або так, щоб воно точно не працювало, відповідно, якимось іншим змістом перебити, але ефективно, а не так, як, знаєте, переназвали так, що половина дикторів і чиновників без бумажки не може прочитати, як називається Арка свободи українського народу. Тобто так воно просто номінально не працює. Воно має бути серйозно, потужно, прокомуніковано, так, щоб вірусилося і так далі. Або її демонтувати. Тут два варіанти. Звісно, рішення за Київською радою. Треба, щоб провели експертні громадські слухання, щоб це нарешті стало темою для суспільного обговорення, а не, знаєте, роками ніхто нічого не говорить, приймається якесь формальне рішення, яке, ну, насправді нікого не зачіпає.
Угу.
Потім люди обурюються, а що ж ви таке пишете висновком? Ну, come on, люди, ви роками мовчите, ну, ми відповідаємо за це, нам запит прийшов, ми і написали, що це ненормально, не годиться. В Херсоні катують людей, розказують, що ми ж з вами один народ, ви неправильно розумієте дружбу народів. Да, а у нас в Києві стоїть арка дружби народів.
Пане Антоне, то ви виступаєте за зміну, за перегляд змісту арки і перегляд концепції, ну, самої, сам, сам, самої локації.
Тому споруди, так.
Чи все ж таки за знесення? От конкретно ваша позиція як голови інституту.
Дивіться, це, це не має принципового значення. І або її демонтувати, або принципово нормально переозначити, щоб вона не називалася, щоб люди її не називали арка дружби народів. Це другорядні питання. Головне, що оцей імперський символ воз'єднання з Росією і так званої дружби народів не, ну, не був провідний. Все. Яким чином технічно це зробить міська рада, е, за допомогою громадських активістів чи без, неважливо. Дивіться, приклад. Коли її пофарбували в веселку в сімнадцятому році до Євробачення, ні у кого не було сумнівів, що вона не транслює ніяку дружбу народів. Вона стала потужним символом Л Г Б Т К спільноти, настільки потужним, що правий сектор возбудився і наполягав, щоб її...
Так, було.
Тобто все, не зчитувалося. Тобто переозначення повинно бути чітким і потужним, а не оце, знаєте, блеяння, що ми роками забуваємо, що воно існує, а воно собі працює і при правильній підсвітці пропаганди буде працювати проти нас.